Бібліотека. Напевне, найдивніше і найнесподіваніше місце у моєму житті. Дорогою в моїй голові вешталися химерні думки. Місце, де навіть шепотіння може загрожувати справжнісінькою катастрофою. Мені було потрібно подивитися означення одного слова у найбільшому англійському словнику, а у відділі іноземної літератури, на диво, не панувала тиша. Я почув знайомі англійські слова в оригінальній вимові і побачив гурт людей, що розмовляли всі разом. Людей начебто небагато, а галасу, мов у вулику дідуся. Спочатку було якось смішно, адже вони перебивали і, здавалося, заважали один одному. Старалися сказати англійські фрази чим швидше. Дізнався, це English Club. Нарешті вловив кульбіти слів. Це ж скоромовки. Ого! Вони вчать англійську ще й через сплетіння невимовних слів. Всі в настрої, посміхаються. Тією оптимістичністю хотілося заразитися. Мені здалося, що тут між стелажами сховалася якась англомуза. Магнетизм чи що, проте ще щось не відпускало мене. Чого б мені не приєднатися до цього гурту? Згадав, я ж давно мріяв вивчити англійську, а не вчив чи то через лінощі, чи то через нерішучість. Приєднався, і не стало стін між мною і англійською мовою. Моє! Мені потрібна англійська. Реально сподобалось. Надумав ще й молодшого брата влити в цей захопливий і необтяжливий світ знань, бо вміють тут і дітей навчити. Згодом отримав інфу про таку штуку, як вивчення мови ще й для дорослих. Тут же прийшла на думку ідея запросити маму. Хай нарешті побачить, що я не гульвіса там якийсь, а проводжу час із користю, ще й все сімейство втягнув у світ англійської мови. Що відвідувати клуби вивчення мови можна абсолютно безкоштовно. А наставники класні і прості люди, волонтери, громадяни С Ш А і Англії, носії мови щедро, ненав'язливо діляться знаннями й позитивом. Як це їм вдається? Ось він, справжній вир життя. Мене ця атмосфера захопила, захотілося повернутися сюди ще, дізнатися більше, поділитися своїми враженнями англійською мовою.